А сьогодні ми стали свідками відкриття автостанції, яка дасть можливості більш зручного під'їзду пасажирів. Це напрямок буде Новоград-Волинський, Черняхівський. Це будуть приміські маршрути, які йдуть до міста Житомира, а також міжміські. Тобто це буде і Львів, це буде і Рівне, і відповідно київський напрямок. Я думаю, що людям буде зручно, тому що ця територія стає, ну я б сказав би, таким другим центром міста і в'їзними воротами зі сторони Києва до Житомира. Я сподіваюся, що тут в першу чергу будуть створені належні умови для пасажирів. Людям буде зручно приїхати і придбати товари. Тут побудована зручна інфраструктура і для купівлі продукції, і для того, щоб ми вулицю Котовського будемо робити таку більш транспортно насиченою міськими маршрутками, для того, щоб не тільки київська мала навантаження, а й Котовська, яка до недавнього часу була такою допоміжною вулицею. Вони вже налаштовані на співпрацю, конструктивну співпрацю з автостанцією. Ну а це, в свою чергу, розвантажить наш центральний автовокзал і особливо житній ринок, на якому, ну, сьогодні величезне завантаження, відсутня нормальна безпека руху. І тому я думаю, що це перша ластівка в відкритті приміських автостанцій. Ми плануємо по місту Житомиру фактично з усіх напрямків зробити автостанції. І Бердичівський, і Чуднівський. Таким чином люди будуть, як в великому місті європейському, мати можливості під'їзду до міста, а далі пересування по місту вже міським транспортом. В добру путь нова автостанція і з Богом!